Топ українських виконавців. Антитіла. Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя мобілізувався до лав тероборони у перший день Великої війни, 24 лютого 2022 року. А вже в травні гурт випустив спільний трек в колаборації із британським співаком Едом Шираном «Два степ». Пісню презентували одразу з кліпом, в якому яскраво показані реалії воєнного часу. Калуш. Перемогу на Євробачення 2022 здобув гурт «Келаш Оркестре», і одразу після виступу їхня пісня «У Стефенеє» стала справжнім хітом. Саме тоді музиканти закликали міжнародну аудиторію врятувати захисників Азовсталі. Океан Ельзи. Океан Ельзи – це без перебільшень рок-гурт, який став символом сучасної української музики. Заснований у 1994 році у Львові під керівництвом харизматичного лідера Святослава Вакарчука, він доволі швидко здобув визнання як на внутрішній, так і на міжнародній музичній сцені.